Салат «Новорічні шишки» на святковий стіл. Дуже простий, легкий та неймовірно смачний салат. Виглядає ефектно. У собівартості такий салат виходить приблизно 100 гривень, за умови, що ви все купуєте. Декор на ваш смак – це можуть бути маслини, оливки, виноград, грецький горіх, все, що ви хочете. Я вже заздалегідь відварила картопельку, знадобиться приблизно грам 300-350. І картоплю треба натерти. Додаємо одну таку велику столову ложку майонезу. Майонез в мене також домашній, якщо треба рецепт, кажіть в коментарі. І перемішуємо. Якщо маса все рівно вийшла трішки суха, додаю ще десь пів ложечки майонезу. 100 грам твердого сиру. Сир ви можете заміняти на плавлені сирочки. Натираємо на дрібну терку. Заздалегідь я замаринувала куряче філе, соєвий соус, сіль, перець, трішечки спецій та обсмажила на пательні. Та нарізаємо на невеличкі такі кубики. І тут в мене вийшло приблизно 250 грам вже готової курочки. М'яско в цьому рецепті можна замінити на смажені грибочки. А також я вирішила взяти свіжий огірочок, але в оригіналі використовується і завжди ми готували з солоними огірками. Нарізаємо дуже таки дрібним кубиком. Втираємо на дрібну терку 2-3 яйця, скільки є. Картоплю з майонезом беремо дві частини, одна більша, одна трішечки менша. Та руками робимо форму, як у шишки. Далі йде курка або гриби. Додаємо також ложку майонезу, перемішуємо. Викладаємо зверху на шишки, розрівнюємо або маринований, консервований, або свіжий огірочок. В яйця ми також додаємо десь 1,5 ложечки майонезу, перемішуємо. Та нам треба ось так повністю огорнути наші шишки. І сир ми також змішали з майонезом, і це буде наш верхній шар. Викладаємо обережно, розрівнюємо. В оригіналі йде мигдаль. Таким чином ми імітуємо як чешуєчки на шишках. Готуйте з задоволенням, а на моєму каналі буде ще більше новорічних рецептів.